3 лютого Слов'янськ попрощався із Володимиром Кульматицьким та Геннадієм Голотою. Прощання із колишнім заступником міського голови Слов'янська та його водієм відбувалося о 10-й годині ранку у Свято-Воскресенському храмі, що у мікрорайоні Словкурорт. Кілька сотень близьких, рідних, друзів та колег проводжали чоловіків в останню путь. Нагадаємо, обидва чоловіки зникли 28 січня. Люди у формі без впізнавальних знаків забрали Володимира Кульматицького та Геннадія Голоту від будинка Володимира Володимировича. Родина докладала масу зусиль, аби віднайти рідних. По факту викрадення людей та автівки було відкрито кримінальне впровадження. Пошуки зниклих завершилися 31 січня, коли у Харківській області віднайшли тіла із вогнепальними пораненнями голови. За словами заступника начальника Олександрівського райвідділу міліції Олексія Ващенка, тіла були знайдені у 25 метрах від дороги. Експерт зафіксував по два вогнепальних поранення у кожного загиблого. Мобільних телефонів при них не було, проте всі цінні речі залишились на місці. Доля подальшого розслідування справи вирішиться після визначення територіальної приналежності скоєння злочину. Після церковної служби траурна процесія рушила у напрямку кладовища мікрорайона Північний. Саме там і будуть поховані загиблі.